У Києві проходять зйомки української пригодницької картини «Фокстер і Макс», режисером якої виступив Анатолій Матешко. Фільм розповідає про пригоди хлопчика Макса, який виявляє, що намальоване ним графіті собаки оживає у вигляді пса нано-робота із суперможливостями. Події картини відбуватимуться у Києві, а на екрани фільм планується випустити у кінці 2018 року.
Хочеться зняти справжнє українське комерційне кіно. Фільм, на який підуть глядачі, фільм, на який зможуть піти батьки з дітьми і подивитись своє рідне українське кіно. Про своїх героїв, про місто Київ. Дія відбувається в Києві. Ми показуємо, який гарний, красивий Київ. Ми показуємо культові міста міста Києва. Вже є домовленість з дистриб'ютором, це ММД, це великий дистриб'ютор український, і ми плануємо широкий прокат. Я зараз веду переговори з чехами, поляками. Вже є попередня домовленість зі словацьким дистриб'ютором, котрий вже надіслав нам листа про те, що він хоче цей фільм бачити.
З дітьми працювати, знаєте, перш за все, це мотивація яка? Те, що ми даємо їм роботу не в тому плані, що просто про роботу, а вони відкривають себе. У наших дітей дуже великий потенціал, і, на жаль, він не завжди задіяний. А в кіно у нас дуже багато творчих людей. Я це побачив, коли працював над «Трубачем», коли в кадрі у мене було 50 дуже талановитих дітей. І зараз ми зібрали теж з України, у нас тут знімаються головні герої з Тернополя, з Києва. І вони і танцюють, і співають, і дуже багато вміють робити. У нас місяць тренувалися діти, ходили в зал, готувались до трюків, і це їм дуже цікаво.
Саме тому ми підтримуємо проекти, розраховані на широку глядацьку аудиторію, жанрові проекти, тому що ефективність впливу кіно і формування за рахунок кінематографу національної самоідентифікації українців, вона можлива тільки в тому випадку, коли це кіно буде дивитися велика кількість людей. Для цього треба створювати кіно, яке буде цікаво дивитися. Я подивився трошки вже відзнятого матеріалу і хочу вам сказати, що те, що я побачив, воно абсолютно на рівні світових аналогів, референсів по жанру. Буде дуже багато комп'ютерної графіки, дуже багато екшену, трюків, каскадерських сцен, динаміки.
Це все знято в сучасній стилістиці. Це цілком може стати модним. І я сподіваюся, що це здобуде любов глядача і не тільки в Україні, але і за її межами, тому що українське кіно цілком може поборотися і за іноземного глядача.
Приготовились? Приготовились. Дети есть там?